Єлизавета – студентка фахового мистецького художнього коледжу культури. Вона – майбутня акторка театру ляльок. На майстер-клас прийшла вперше і не пожалкувала. Каже, треба мати фізичну силу, аби вправно керувати лялькою.
Насправді дуже важко, але це дуже цікаво дивитися, як дивиться лялька, яка знизу тебе, і це дуже прикольно. Е, насправді, е, коли я сюди вступала, то я думала, що буде легше. Але, м, знаєте, мабуть, це і добре, що, що складно, того що це прям надихає, що ти щось можеш робити, і це дуже класно.
Перед студентами коледжу актор молодіжного театру Олександр Максяков розповідає, ляльковий театр привабив його ще коли артисту виповнилося вісімнадцять. З тих пір кожен день навчається цій справі, каже чоловік. І з радістю передає свої знання наступникам. Таємницю керування лялькою-маріонеткою майже немає. Хоча одна є – бути закоханим у свою роботу, наголошує актор.
Треба, по-перше, любити ляльку, а по-інше, це з повагою відноситись до неї, тому що лялька – це щось містичне все одно. І якщо до неї відноситись не з повагою, то коли-небудь вона тобі помститься. Ось і все. Помста в тому, що йде вистава, ти хопаєш ляльку, виходиш на ширму, а в неї щось ламається. Ну, от так от, що не повинно було ламати. Для того, щоб вона переміщалась по сцені, оце треба все одно. Ми можемо так, ми можемо ось так ходити.
Керувати лялькою може не одна людина, зауважує Олександр Максяков. Інколи потрібно двоє чи троє. Все залежить від системи ляльки.
Лялька, яка одягається на руку, просто на руку. Це рукавичка має назву. Рапідно-тростєва лялька, то з тростинками. Маріонетка. Ну, це повністю лялька на нитках, але це те, що у нас є, це штокова маріонетка.
Ляльковий театр не тільки для дітей, існує чимало вистав і для дорослих. Вони приносять позитив, посмішку та радість у будь-якому віці, каже актор.
Здравствуйте. Ось, бачите?
Наталія Москаленко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.